Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами виконаємо ранкове тренування з пілатесу. Для цього тренування з інвентарю вам нічого не потрібно, окрім вашого власного тіла та пляшечки або кружечки з водою, якщо вам треба. Давайте починати наше тренування. Добре, ми з вами робимо глибокий вдох, потягнулися ручками догори і видох. І ще раз вдох. Кожне тренування у нас починається з дихання, це важливо. І видох. Добре, розкриваємо ручки в сторони. І ножка у нас йде на носочок. Гарно розкриваємо груди. Ще 4. Видох. 3, 2, 1. Добре, поставили кісті на плечі. Робимо круг ручками вперед і назад. 4, 3, 2, 1. Добре, потягнули ручку в сторону, плече опущене і в іншу. Ще по разу. Гарно розтягуйте наші ручки, розігріваємо наші м'язи. Добре. Потягнутися правою ручкою в бок, лівою розкритися догори і навпаки поміняли. Видох. Дихаємо спокійно. Видох. І ще. Ще зараз зробимо з вами по разу. Угу. Видох. Ще разочок. Видох. Добре. Ручки перед собою. Робимо круг корпусом, тільки верхня частина. Таз у нас залишається без змін. Дивіться, важливо, спинка пряма, да? І поміняли в іншому напрямку. Спину тримаємо прямою, лопаточки з'єднали, грудь вперед. Ще давайте один разочок. Молодці. Розкриваємо ручки в сторони, до себе, вгору і до себе. 1, 2, 3, 4. Поїхали. І вгору. Сподіваюсь, не занадто швидко, але нам треба розігрітися. Давайте ще разочок. Затримали ручки, розкрили долоні, розкрили вперед і прокрутили. Повинні відчувати плечовий у нас сустав. Може бути якийсь дискомфорт маленький, наприклад, в мене є, може його не бути, да? Це в кожного по-різному. Давайте ще два рази. Угу. Розкрили ручки, пружинимо великими пальчиками назад, ще 4. Видихаємо 3, 2, 1. Добре. Наступна вправа. Ми робимо таку хвилю, занирнули. Тут мені треба, щоб ви сіли і прогнули спину, закинули голову максимально. З круглою спинкою розкритися назад, вийти прямо. Занирнули, прогнутися, голову закинути і нагору. З круглою спинкою вийшли. 2. Поїхали вниз. Прогнулися. 3, 5 разів робимо. Вниз. 4. Останній разочок. Прогнулися. Угу. Молодці. 5. Добре, з'єднуємо ножки разом. Ручки на коліна. Робимо круг в одну сторону. 2, 3, 4 і в іншу. Включаємо наш гарний настрій. Ще 2, 1. Добре. Розставили ножки і робимо таку мельницю, потягнутися ручкою до одної ножки і до іншої. Давайте ще 3, видох, 2, 1. Добре. Залишились внизу, трошечки попружинили. Мені треба, щоб у вас була пряма спинка і пряма ножка під колінами. Якщо ви не дістаєте пальчиками або гнете ось так спину, візьміть якийсь блок або книжечку, підставте і попружиньте з нами. Затримались, тримаємо максимально низько. Опустилися, тримаємо ще 3, 2, 1. Добре. Розкритися нагору. Поїхали. Робимо останні вправи стопи. Круг в одну сторону. Гарно проходимось по пальчикам і в іншу. Закручуємо. Добре, інша ножка. Давайте закінчуємо нашу розминочку і будемо приступати до основної нашої частини силової. В іншу сторону. Ще 3, 2, 1. Остання вправа. Ми підіймаємось на носочки. Високо-високо потягнулись, опустились. Ще вгору, вниз. Це у нас 3, 4, це я хрущу. 5. Затримались високо. Вийшли на носочки, тримаємо рівновагу, можна ручки розставити в сторони. Тримаємо ще 3, 2, 1. Добре, робимо глибокий вдох.
Видох. І готуємось до нашої основної частини. Поїхали. Перша вправа. Ми з вами сідаємо вниз, ручки виводимо вперед. Видох. І з цього положення ми робимо одразу випад. Ручки вперед. Це у нас один. Поїхали, сіли. Одна ножка на одну ножку сідаємо. Два. Дихаємо спокійно, ручки перед собою. Три. Вивели. Корпус нахилили вперед. 4. Присяд. 5. Давайте ще трошечки. 4. 3. 2. Останній разочок. 1. Молодці. Поїхали і на іншу ножку. Те ж саме ми робимо присяд, вивели ручки і випад. 1. Дихаємо, дихаємо. 2. Видох. Високо підняли ручки. 3. 4. Видох. Видох. 5. Давайте ще трошечки. Половинка. 4. 3. 2. Останній раз. 1. Молодці. Наступна вправа у нас буде ластівка, як вам трошечки задом розвернусь, дивіться, ми сіли, опорна ножка у нас м'яка. Це дуже важливо, не пряма, а трошечки сісти. Теж виводимо ручки вперед, або перед собою, да, просто задню ножку відвели назад, намагаємось не ставити на пол. Це у нас 2. Не спіша. Знайдіть внизу точку опори очима. Це у нас 3. Одна ножка. 4. 5. Давайте ще трошечки. 4. 3. Якщо що, ви тут можете робити зупинку.
2. Останній раз. 1. Молодці. Поміняли ножку. Будемо робити на праву, да? Ножка у нас м'яка. Ручки можна перед собою, у мене просто шафа не дуже зручно. Поїхали. Відвели назад. Уй! <laughs> І до себе. На цю ножку, бачите, у мене баланс таке. Поїхали. Вниз. Це у нас 2. Я буду робити з зупинкою. 3. 4. Дихаємо, дихаємо. 5. Можна зупинятися. Ще 4. 3. 2. Рівновагу може втратити кожен. 1. Дивіться, зараз у нас з вами перерва. Давайте трошечки видихаємо, можете попити водички. Після кожних 4 вправ у нас буде з вами така велика перерва, да, трошечки можна попити водички, подихати, відпочити. І я скажу, коли вам готуватися до наступної вправи. Обов'язково ми ходимо, робимо глибокий вдох, видох. Зробити ковточок водички, багато не пийте, <laughs> щоб потім не було погано. Добре, ми трошки відпочили і давайте готуватися до наступної вправи. Добре, дивіться, наступна вправа. Ми розводимо коліна, носочки, да, сідаємо в пліє, таз назад не уводимо, сіли вниз, коліна в сторони, таз під себе підкрутити. Ручки перед собою, торкнулися носочка і встали. Це у нас 1. Встаємо не повністю, ось так, не підіймаємось, сісти. 2. Давайте, давайте, знаю, що важко. 3. Видох. 4. 5. Ще. 4. Рахую на дві ножки. 3. 2. 1. Молодці, трошечки встали. Чуть-чуть відпочили. Швиденько і готуємо сідати в пліє статіку. Готові? Давайте сідаємо в пліє статіку, розкрити. На ручки ми ось так не завалюємось, руки перед собою, таз підкручений. Сидимо ще 10, 9, дихаємо спокійно, 8, 7, 6, 5, 4, давайте ще трошечки сидимо, 3, 2, 1. Молодці. Піднялися, трошечки струсили ножки і переходимо до іншої вправи. Зараз ми з вами робимо присід. Дивіться, нам треба зібрати лопаточки, спина пряма. Ми сідаємо вниз з прямою спинкою, ручки вдоль ног. І підйом. Сісти. Підйом 2. Поїхали вниз. 3. Не спіша. 4. 5. Мені важливо, щоб була пряма спинка. 4. 3. Дихаємо, дихаємо. 2. 1. Молодці. Зараз ми спускаємось вниз в коліно-кістьове. Ручки у нас трошки ширше. Ножки у нас зафіксували на носочки, підняти буквально трошечки коліна. І на справу ми опускаємо коліна вниз. Ось так. Поїхали, рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Фух. Хорошо, молодці. У нас з вами зараз велика перерва, ви великі молодці. П'ємо трошечки водички, да? У нас з вами залишилось зовсім трошечки, ще буквально половина. Половину ми вже з вами пройшли. Зараз буде вже не так важко, да, як спочатку, тому що були і випади, все таке. Тому да, п'ємо воду, дихаємо. Можна, якщо вам душно, відкрити віконечко, хоча вона зараз на вулиці спека ще та, весна прийшла і все, і жара. Добре, давайте вдох, видох, хто не п'є воду. Так, не п'є воду. Видох. Я теж не п'ю воду, бачите. Добре, і давайте включатися, вже будемо робити ще 4 вправи, потім ще 4, і ми з вами закінчили. Добре, наступна вправа у нас буде відтискання. Ви можете робити спрощений варіант з колін, можна робити складний варіант з прямих ручок. Відтискаємось 10 разів. Поїхали. Вийшли в планочку, носом доторкнутися і нагору. 1. Видох. 2. Видох. 3. 4. 5. 4. 3. 2.
1. Молодці. Закінчили вправу. Йдемо далі. Далі у нас планка з колін. Опустили таз, підкрутили. Ніяких ось цих прогибів немає. Забрати прогиби. Спускаємось на локті і на прямі ручки виштовхнулись. Це у нас один. Таз не розкручуйте. Ось так не робимо. Зафіксувати таз і поїхали. Вгору 2, 3, 4, 5, ще, 4, 3, важкувато, да? 2, 1. Умнічки. Йдемо далі, не зупиняємось. Дивіться, далі у нас буде собака мордою вниз. Ми виходимо в планочку, абсолютно всі виходять в планочку. Робимо собаку мордою вниз, потягнулися і виходимо назад в планочку. Це у нас 2, 3. Планку не завалюємо. 4. І таз вгорі не залишаємо. 5. Чітко в планочку. Ще 4. 3. 2. Останній раз. 1. Зупинились. Ви можете тут взяти гантелі або пляшечку з водою, а можете просто нічого не брати. Робимо ягодичний мостик. Зажати таз, максимально підняти, зажати ягодиці. Опускаємо вниз і одразу нагору. Видох. 2. Видох. 3. 4. Ще видох. 5. 6. Видох. 7. 8. 9. Ще 5 разів. 10. 4. 3. 2. Останній разочок. 1. Велика перерва. Да, ви можете обережно перекатиком піднятися, попити водички. Коли у нас така ось велика, да, перерва, передих, п'ємо воду, небагато, ковточок. Зараз ми з вами доробляємо останні 4 вправи. І ми з вами зробимо невеличку заминочку, і я вас відпускаю. Тренування само таке по собі не дуже важке, я думаю, ви з цим згодні, да? Да, ми з вами ось трошечки спотіли, <laughs> ну я точно, тому що, по-перше, жарко, по-друге, в мене ще такий одяг, <laughs> ну, <laughs> сіточка, ну вона просто, знаєте, до тіла така приставуча.
Ось, тому з того, що дуже сильна жара, дуже сильно виділяється пот. Але пот – це не показатель. Ось, тому це тренування дуже класно підійти тим, хто тільки починає робити, да, такі силові навантаження. Тобто ми тут без ваги, без нічого, дуже файно вам зайде це тренування. Добре, давайте вдох-видох. Я сподіваюся, ви вже попили водички. І давайте ми закінчимо з вами останні 4 вправи наші. Добре, поїхали. Перша вправа у нас повна складка. Ми лягаємо, у нас ножки прямі, ручки <laughs> прямі, в мене просто диван. Одразу тягнемо коліна до грудей. Видох. Один, плавно лягли. Видох. Два. Видох. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Чуть-чуть. 9. Останній раз. 10. Молодці. Наступна вправа, зірочка. Ми розкинулись, да? Ліва ручка тягнеться до правої ножки, повністю підйом. Схопити себе за носочок і лягли. Видох нагору. Це у нас 1. 2. Підйом, підйом. 3. 4. 5 ще. 4. Вже важкувато. 3. Пече прес. 2. Останній раз. О! 1. Клас. Поїхали. Наступна вправа. Спинка у нас прижата. Видох. Кранч велосипед. 2. Поясничка прижата. 3. Підборіддя відірвали від грудей, дивіться вгору. 4. 5. 4. 3. Давайте трошечки. 2. 1. Молодці. Остання вправа і заминка. Підняти лопаточки, відірвати як можна вище. Тягнемось до п'яточок. Спинку прижали. Давайте ще 10. Видох, 9. Видох, видох, видох. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Молодці. Умнички, поїхали. Дивіться, ліва ножка пряма. Праву поклали, да? Ось так от лягли. Ручка у нас за головою. Ми правий локоть стаємо, з'єднуємо з лівим і розкриваємося. Видох.
2, 3, 5 разів, 4. Ножки у нас без зміни положення. 5. Обережно ми поміняли. Праву ножку пряму, ліву поклали в бок. Да, ось ножки поклали, а ручки вже відриваємо локоть. Видох і розкрити. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, взяли себе під колінами, з круглою спинкою обережно встали. Давайте з вами покатаємось. Впали вниз і з круглою спинкою піднятись. Да? Коліна ближче прижали до грудей, взяли себе під колінами і поїхали вниз. Це у нас 3. Підйом 4, 5, спинка кругла, 6, останній раз, 7. Добре, ми сіли, ножки разом, носочки на себе, пружинимо з прямою спинкою. Головне спина. Не так, як ви низько нахилитесь, да, а тримати пряму спину. Давайте ще 4, видох вниз, 3, 2, 1. Затримались, схопили себе за носочки, спина пряма, ще 4, 3, 2, 1. Добре, виходимо в коліно кістьове. Таз у нас залишається вгорі, ми спускаємось на локті. Голова у нас провалилася поміж лопаток, голову ми на лоб не ставимо. Тримаємо ще 4, 3, 2, 1. Добре. Зараз ми з вами робимо таку вправу. Дивіться, з круглою спинкою ми впали вниз, тут прогнулися і з круглою спинкою вийшли. Прогиб і кругла спинка 2. Вниз, 3, видох, 4, 5, два рази, видох. Вдох, останній разочок. Молодці. Добре. Лягаємо з вами на ліве плече. Да, на плече, на голову. Підняли ручку, тримаємо ще 3, 2, 1. Поміняли. Лягаємо на іншу ручку. Тримаємо ще 3, 2, 1. Добре, розвернулися обличчям до екранів, зібрали ножки. Робимо полукруг головою в одну сторону і в іншу поміняли. Давайте ще 3, 2, 1. Повний круг головою в одному напрямку. Обережно дуже ззаді. І внизу ми поміняли в іншу сторону. Ще останній раз. Молодці. Поклали голову вниз. Ліва ручка у нас йде в сторону, права зверху, плече опущене. Тримаємо ще 3, 2, 1. Поміняли обережно плече опущене. Ручка тягнеться туди, в стіну. Ще 3, 2, 1. Добре. Права ручка, ліва, похлопали собі. Ми закінчили це тренування. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал.